Проаналізуємо ситуацію з обшуками в НАБУ з Тарасом Загороднім, керівним партнером Національної антикризової групи, політичним експертом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Отже, пане Тарасе, НАБУ заявило про 70 обшуків у своїх працівників, які проводило СБУ та Офіс генпрокурора. Для початку давайте розберемось, чим пов'язані ці обшуки і чому саме зараз.
Ну, дивіться, контррозвідувальна робота потребує часу, так, для збору доказів, для того, щоб потім вони витримали вже безпосередню роботу в суді. І СБУ потрібен час для того, щоб зібрати матеріали, довести, що ці матеріали матимуть юридичне значення в суді, і коли є беззаперечні докази, то вони провели відповідну операцію для того, щоб затримати тих людей, для того, щоб вони не могли знищити ці докази, для того, щоб спіймати на гарячому, для того, щоб підтвердити підозри, які існували стосовно цих людей.
А чи бачите ви ризики в тому, що одні правоохоронні органи прийшли з обшуками в інші правоохоронні органи?
А в чому ризики? Ну, ефективна робота.
Ну, принаймні, деякі активісти про це говорять.
Почекайте, що значить це? Наприклад, ми повинні розуміти, що робота правоохоронних органів, вона є ефективною, коли один одного контролюють. Наприклад, по такому принципу побудовані правоохоронні органи Сполучених Штатів Америки. Чому вони такі ефективні? Тому що кожен за іншим слідкує. Так? Якщо ти не витримуєш відповідних нормативів і порушуєш законодавство, то до тебе прийдуть. А що у нас є якісь особливі правоохоронні органи? Це теж громадяни України, тим більше, коли йдеться про можливу роботу на ворожі розвідки, на витоки інформації. Тим більше, я бачу, знову СБУ публікує інформацію, що виявляється, у людини, яка пов'язана з депутатом ОПЗЖ, який чекурнув за кордон, виявились матеріали слідства, які є секретними, які не повинні бути знаходитись у відкритому доступі і які належать НАБУ. І тому в даному випадку, якщо йдеться про контррозвідувальну роботу, це виключна юрисдикція СБУ. І хто сказав, що не можна обшукувати інших правоохоронців? СБУ, наприклад, там системно там є, знаходить людей, які коригують, наприклад, в прифронтових регіонах коригують удари російської армії, знаходять людей, які знаходяться в армії. Ну, буває і таке, тут куди ФСБ вербує людей за різними мотивами. Багато правоохоронних органів знаходиться під обшуками в тому числі. А в <laughs> чому тут проблема, якщо люди, які працюють і створили фактично на базі НАБУ філіал ФСБ, не повинні знаходитись під обшуками? Якось тут логіки немає у тих активістів.
Пане Тарасе, щодо співробітника елітного підрозділу НАБУ Д2, якого викрили в шпигунстві на користь РФ, в СБУ запевняють, що попереджали про цього співробітника керівництво НАБУ. А як думаєте, чому ж керівництво НАБУ не дослухалось до цих попереджень?
Ну, давайте так. У нас склалася якась, знаєте, така ситуація навколо НАБУ, що вони себе чомусь вважають кращими за всіх і начебто у них не може бути помилок. І це перешкоджає взаємодію правоохоронних органів, так, що вже схоже на те, що вони фактично покривають своїх. А в даному випадку, тим більше, що СБУ вже зафіксувало більше 60 епізодів по цій людині, а це говорить про те, що вони просто хотіли заплющити очі або через службову недбалість, або може бути інші речі, може вони були пов'язані з цими людьми і тому їх покривали. Тому в даному випадку абсолютно неадекватна поведінка, в першу чергу, НАБУ, САП та інших, які не хочуть бачити, що відбувається у них під носом.
Знову ж таки, до слів активістів, от дехто нарікає, що слідчі дії проводили без ухвали суду. Але чи правильно я розумію, що якщо питання стосується державної зради, то там не потрібно ухвали суду? Чи так це?
Так, звичайно, законодавство допускає обшуки без ухвали суду, особливо якщо в тих моментах, коли матеріали можуть бути знищені. Найсмішніше в цій ситуації, що НАБУ і САП само часто використовувало якраз не дуже оцю схему без, обшуки без ухвали суду. Тим більше це не стосувалося, наприклад, державної зради. Це називається «тут бачу, тут не бачу».
Також деякі активісти пишуть про підрив антикорупційної вертикалі. От як реагувати на такі заяви?
Я не розумію позицію деяких активістів, коли вони покривають найчащі злочини, особливо під час війни. У мене питання, що значить довіру до вертикалі? Ми говоримо про конкретних людей, які підозрюються в державній зраді. Конкретні є прізвища, конкретні злочини, проти яких ведуться слідчі дії. Що значить довіру до вертикалі? Тут питання в тому, а ви кого покриваєте? ФСБшників покриваєте? Якщо ви хочете в дійсності роботу, ефективну роботу, в тому числі НАБУ і САП, то ви не повинні заплющувати очі на те, що відбувається. Це називається маніпуляція та підміна понять. При тому, що вони ж не згадують, про кого йдеться. Тут питання більше до цих активістів. А чого ви так переживаєте за агентів ФСБ?
Пане Тарасе, маємо 30 секунд, а ця вся ситуація, весь скандал може вдарити по репутації НАБУ, антикорупційних органів загалом?
Ну, що значить по репутації? Дивіться, проблема, те, що проблеми в НАБУ більше вже 10 років, вже це давно було відомо. Там були скандали, пов'язані із надмірною розкішним життям багатьох детективів. От, наприклад, та людина, яка підозрюється в тому, що вона в прифронтовому місті займалася торгівлею з Росією через свого батька, якось так смачно відпочив на Тенеріфі там 2 тижні. У нього знайшли в тому числі необґрунтовані статки. Це, до речі, робота НАЗК, яке повинно було цим займатися, і багато чого іншого.
Тобто певний період ці вже скандали були.
Да, а ви такі інформації з НАБУ, а ви дивіться, да.
Пане Тарасе, на жаль, час піджимає нас, закінчується. Я перепрошую. Я дуже рада була вас чути в нашому ефірі. Дякую за те, що доєдналися. Це був Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Дякую.